Я вчора побачила про те, що є потреба в донорах третьої групи якраз, і я якраз сиділа, ну, тобто підготовлювалась до здачі, не їла там молочного, яєць і так далі. І все, вирішила прийти сьогодні.
Анна здає кров раз у два місяці. Вперше вирішила прийти сюди восени після повномасштабного вторгнення.
Країна потребує це, мені типу не важко і навпаки я краще себе почуваю після того, як я там здам кров і відчуваю більше там енергії, мені менше болить голова, ну і загалом набагато краще.
Так само регулярно приїздять у центр служби крові і жителі Соснівської територіальної громади.
Ми завжди приїжджаємо шкільним автобусом, директор школи наш завжди нам в цьому допомагає, голова територіальної також громади в цьому завжди заінтересовані, завжди дають. Коли є довоз, довіз дітей, ми виїжджаємо трошки пізніше, о дев'ятій годині, коли діток вже привозять в школу. А так як зараз канікули, то ми виїжджаємо о сьомій годині. Кожних два місяці з самого початку бойових дій ми їздимо сюди, в центр здачі крові, і робимо цю маленьку таку дрібненьку справу, яка така, яка завжди потрібна.
Потреба різних груп крові змінюється щодня, оскільки Рівненський обласний центр служби крові забезпечує нею, крім Рівненщини, й інші області України.
В країні йде війна, наших компонентів велика потреба як для жителів нашої області, так і для тих військових, яких привозять, які лікуються тут у нас в наших лікувальних закладах. Ну і, звичайно, для тих, хто там на передовій області, які в прифронтовій зоні, вони не можуть самі себе забезпечувати.
Після спекотних вихідних в центр служби крові прийшло вдвічі менше людей, ніж зазвичай. Тому по можливості там просять відгукуватися на потребу тієї чи іншої групи крові.
Всіх я просто прошу слідкувати за нашою сторінкою у Фейсбуці, це нашого Рівненський обласний центр служби крові, де практично завжди ми говоримо про критичну ситуацію на той день, коли вона справді критична. Але донори всіх груп потрібні щодня. От, особливо з мінусовими групами.
У зв'язку із тим, що постійні донори виручати центр можуть лише раз на два місяці, здавати кров запрошують і тих, хто цього ні разу ще не робив. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.